Так, друзі, всім привіт! Вітаю вас всіх на моєму каналі. І в цьому відео ми поговоримо, що таке вогнемет. Це далекобійний запальний пристрій, призначений для створення контрольованого струменя вогню, вперше застосовані візантійцями у ході сьомих століть до нашої ери, ну, нашої ери, 107 століття нашої ери, а вогнемети почали широко використовуватися в новітній час під час Першої світової війни та більш масово під час Другої світової війни як тактична зброя проти укріплень. Більшість військових вогнеметів використовують рідке паливо, зазвичай бензин або дизель, а комерційними вогнеметами здебільшого є паяльні лампи, які використовують газове паливо, таке як пропан. Гази є безпечними для цивільного використання, тому що їх полум'я має меншу масову витрату та швидке розсіяння, а також їх легше загасити, коли це необхідно. Так, ось так виглядають ці вогнемети. Це солдат-вогнеметник США у Другій світовій війні. Ось так виглядає, на жаль, вогнемет — це дуже сильна реч. От, друзі, і я вам в слідуючому відео розповім, що таке джавелін.